Такі от моменти великих суспільних потрясінь, вони насправді все, що є в людині, вони піднімають це все наверх. Да, тобто, чому є так званий синдром от війни? Тому що на війні інакші правила і люди стають простіші. Всі соціальні маски спадають. В принципі, те саме було і на Майдані. Тобто, наскільки я її пам'ятаю, це така от є характеристика, що її, що от покоління так званих там ровесників незалежності, це загострене відчуття справедливості. Тому що діти, які ростуть в сім'ях, які не знаходяться на верхніх щаблях соціальної піраміди, вони відчувають, вони задають велику кількість питань, чому це так, шукають на них відповіді. Тому, в принципі, по суті, є така теза за те, що якби Майдан робила в першу чергу молодь. Тому що дійсно це починалося з молоді, найгарячіші точки це теж все починалося з молоді, тобто в першу чергу це була політизована молодь і так звані футбольні фанати. І сама по собі Віта, що вона робила і на Вінницькому Майдані, і на Київському, вона була активним учасником всіх цих подій. Тому я думаю, що рухало це от бажання відновити справедливість, воно, напевно, було тим, що і рухало нею під час недавнішніх подій, і це, можливо, було і її одним із стимулів їхати на фронт уже добровольцем. І тут, да, якщо ми будемо продовжувати якби далі розмову, я вважаю, потрібно зупинитись от, перше. Тобто на той момент, здається, було 17 років, хоча можу помилятись. Тобто, хто дозволив неповнолітній дівчині брати в руки зброю, воювати, і тобто, це не викликало жодних питань тоді. Тобто тоді потрібно задавати їх вже зараз. Тобто, якщо ми будемо роздивлятися ситуацію в загальному, тобто все ж є причина і наслідок. Тобто спочатку, я вважаю, потрібно, ми маємо спитати в того, хто дозволив всьому статися. Тому, в принципі, я пам'ятаю її, ну, можна сказати, не те, щоб там якийсь ідеальний цей образ, як в кожної людини є певні свої недоліки. Але це бажання справедливості і чесності. Тобто, пам'ятаю, вона квартиру свою здавала, коли було аж велика кількість людей, які хотіли приймати участь, тобто в неї був там такий ледве там не окремий штаб. Тобто вона була таким вірним бойовим товаришем, інколи навіть така ця от відважність була, можливо, там на... Може хтось скаже, що це там дурість чи там глупість якась, але ну, воно має місце ось як в революційній боротьбі, так і на війні. Коли було взяття ОДА, одразу була прес-конференція у комендатури, на той момент це був я і Юрій Павленко Хорт. І, в принципі, тоді, тобто, з чого я починав, це з того, що терор буде. Терор буде однозначно. Чому? Тому що ну, сама структура і революції, тобто, да, вона ж вимагає революційного авангарду, вона вимагає революційних ідей, тому що в них з'явився попит, цього всього не було. Це був буржуазний переворот, війна кланів, і, в принципі, молодь це бачила. Хто це не бачив і не розумів, то після 1 грудня, коли молодь не підтримувала при штурмі Банкової, в принципі, все вже тоді було зрозуміло абсолютно для всіх організацій. І на той момент це було просто не актуально. Ну, тобто були окремі діячі, наприклад, там Сашко Білий.
От, але от ми бачимо, вони потрапили, тобто є хвилі. Вони потрапили між хвилями і, тобто, закінчив, на жаль, він зарано. Хоча сьогодні, я думаю, на Сашка Білого міг би бути попит. Тому, думаю, в принципі, такі от моменти, які з Вітою, це тільки от починається, як кажуть, це тільки квіточки, ягідки вже підуть далі. Ну, я вам скажу так, що яка інформація є, що нібито квартира затримала їх, от вона знімалась безпосередньо на ім'я самої Віти. Я думаю, що в умовах так званого, там, фронтового братства, там, революційного братства, якщо там до мене хтось би теж звернувся, значить, що у мене там є вільна квартира, я б теж в принципі дав. Я ж не знаю, там, чим люди будуть займатися. От, але питання, чи то могла вона, чи могла існувати сама задумка, да, щоб, тобто, їхати і чинити розправу над там, чиновниками, над поліцаями чи ще над кимось. Тобто, виходячи з того, що я говорив попередньо, про те, що перший от момент, перший такий етап перемоги революції – це відновлення справедливості. Да? Тобто, коли бралась Бастилія, випускались політв'язні. Коли українські олігархи, да, там, в обличчі опозиції перемогли Януковича, вони випустили політв'язнів. Тобто, має бути далі покарання винних. Тобто те, довкола чого граємося ми вже цілий рік. Да? Його не було. І, в принципі, я думаю, знову-таки, повертаючись до того, що в 17 років, отримавши зброю, отримавши невроз під час Майдану, бачачи суцільну несправедливість, мало того, що несправедливість нікуди не дівається, вона ще стає гіршою в нашій ситуації сьогодні. Ну, який може зробити висновок людина, для якої слово смерть – це те, з чим вона отак от сидить і спілкується, як ми з вами.
Угу.
З того, що потрібно щось міняти, і якщо не я, то хто? В принципі, я думаю, це могло бути. Така задумка могла існувати. І ми не можемо, тут питання, ми не повинні сприймати це добре це чи погано. Ми повинні розуміти, що є причини і наслідок, і це закономірно, і далі це теж буде. Звісно, якби я був зі сторони влади, якби я був, ну, там, паном Аваковим, я б, напевно, теж би написав, якщо б в мене був такий рівень виховання, що там, як він написав, мразі, да, здається, там.
Угу.
Хоча навіть попередній міністр дійсно не дозволяв собі там за часів Януковича ображати людей.
Угу.
Якби я був зі сторони звичайного населення, ну, того, кого вони називають черню, тобто, і бачачи ціни і розуміючи, що мені нема за що годувати дитину, навіть якби вона не була от тим, хто це хотів зробити, варто було б її придумати.
Угу.
Людям потрібні герої, які будуть рухати. Українська історія, вона базується на Бандері, на Кармалюку, на Несторі Махно, на тих, хто відновлює справедливість таким чином, яким можна відновити, бо інакше не виходить.
Угу.
І про них співають пісні, складають легенди. Тому навіть якби...
Ну і сьогодні вони герої нації.
От. І я думаю, це той Тобто Віта, можливо, тобто, судячи по тому, яка була реакція в інтернеті, вона теж стає обличчям отакою тих, хто є гнані і голодні.
Але суспільство не схвалює таких методів, коли хтось бере на себе роль месника в часи революції, в часи громадянської війни, в часи тотального терору це сприймається набагато легше, ніж більша частина України все ж таки сьогодні, ну, принаймні сподівається, що живе мирним життям.
Ну, знаєте, я не бачу, чесно кажучи, різницю велику. Тобто у нас є війна, у нас є економічна розруха, незакінчена революція. Кров тече щодня, людей цим уже не здивуєш. І судячи навіть з таке словосполучення, як народні месники, воно ж виникло в інтернеті. І судячи за кількістю переглядів, да, тобто на тих сайтах, де є, ну, можна подивитися, скільки переглядів набирає стаття, ми бачимо по півмільйона, по 700 тисяч переглядів, тобто людям є попит. Якщо є попит, значить цьому є місце.
Угу.
Яким чином працює на будь-які ЗМІ? Тобто потрібно вигадати, що вони негідники, що вони пограбували заправку, що вони зґвалтували малолітнього пенсіонера там, чи щось подібне. Це нормальна традиція, але я думаю, вони їхали, якщо це мало місце, то як вже говорилось, то це явно не проти мирного населення. Тому що на це мирне населення вони завтра будуть опиратись, і це мирне населення завтра буде співати їм пісні. Тобто вони, якщо це мало місце, як закономірний процес, то це готувалось проти тих, хто отримує дивіденди з війни. Або проти їх посіпак в будь-якому випадку.
Угу.
Хоча, а знаєте, тут питання, чи є це теракт, мені його задавали. Я шукав визначення слова теракт, і там якби є така прив'язка там, до тиску на владу, там, чи вираження своєї політичної позиції. Тобто, мені здається, це не дуже насправді воно підходить під це, тому що якщо все було адекватно, то як мінімум ті, хто загинули, да, там, працівники колишнього Беркуту, вони не мали загинути, бо вони мали б сидіти в тюрмі. Тобто, чи є це теракт, чи є це підвищена просто ціна за безкарність, ну це вже дискусійне питання.